Так, друзі, локація для українців, коли мене питають переїхати в Нідерланди, які умови, якщо ми приїдемо сім'єю, які умови, якщо у нас кішечка, собачка, реалії реальні. Ось хлопаки приїхали з України, шість людей живуть в одній кімнаті. Дядь Юра, мій друг, ми з ним познайомилися, я на цій локації жив, це місто Тільбург. Шість чоловік, Юра, як воно?
Так. Дуже тяжко, і психіка у всіх інакше, І грузить, і дуже тяжко, і, ну, не знаю, ну, тут треба дуже подумати, де і що до чого, бо тут все вже перезавантажено з тими людьми.
Грузить, грузить. Це реалії, це реалії.
І то перезавантажено, і можете попасти, якщо дуже добре, мінімум хоча б чотири чоловіка, два чоловіка, то вже дуже тяжко, бо ми так само писали заяву, щоб нас звідси виселили з шістьох і на іншу локацію, але до того нічого не йде.
А є ще вісім чоловік локації?
Ні, ні, ми хотіли на чотирьох йти.
Ні, ні, є ще локації, де вісім.
Є вісім, є, деколи є.
Оце такі реалії.
Деколи є, ну, але то цей, ну, вісім то ж трошки більше кімната, як то говориться, то все, але...
Але все одно ви в одній банці.
Ну, то ні, то дуже тяжко, дуже тяжко.
Такі умови, такі, коли ви хочете їхати в Нідерланди і шукаєте комфортного, то можете того тут не знайти. Тут може вже його не бути. Вже давно може його не бути, вже як рік.
Мені здається,
Отак ось люди живуть, шість чоловік в кімнаті, кожного своє в голові.